Наскільки американці готові були робити ставку на підтримку режиму Бориса Єльцина, на підтримку економічних реформ в Росії. Україна тут там десь якось, можливо, щось там тільки присутнє, де є ядерна зброя, і де нашому керівництву вдавалося щось трошки виторговувати там, щоб і ми мали частинку якихось фінансових тих поступлень з цього фінансового пирога, який виділявся на Російську Федерацію. Чим це цікаво, як на мене, то для тих, хто дуже великі сподівання покладає на американську допомогу і на американське союзництво, що вони для нас будуть постійні. Це дуже, як на мене, це дуже ризикована така, ризикований розрахунок, тому що якщо американцям вдасться змінити режим в Російській Федерації на демократичний, ну, припустимо, там прийде той самий Олексій Навальний до влади, то вони будуть плескати в долоні і розказувати, яка це прекрасна демократична країна, які відкриваються можливості для розвитку, для інвестицій, і допомагати так, як вони допомагали у часи діяльності адміністрації Джорджа Буша і адміністрації Білла Клінтона. І дуже добре тут теж в цій книжці зазначено, що навіть коли загострилися відносини на Балканах, коли Борис Єльцин там впадав в істерику стосовно поширення НАТО, то тим не менше, буквально, так би мовити, в один момент тому ж Володимиру Путіну після одинадцятого вересня дві тисячі першого року вдалося розвернути всю цю західну машину і е, зайняти позицію особливого союзника по боротьбі з тероризмом. І Джордж Буш молодший всі два сроки свого президента закривав очі на те, що відбувається в Чечні, на те, що які там порушення прав людини. А Кондоліза Райс розповідала, що росіяни – це прекрасні союзники по боротьбі з тероризмом.